Дивіться, всім привіт! Дивіться, тут такий фотоапарат. Ось, о. Це касетний він. Ось о, ви от- тут от можна відкрити, побачити. Ось. О. Все тут, тут крутиться. Отут должна ще одна батарейка вставати. Напишіть коментарі, як для чого, для цього, чого ця лампочка. Все. Отак воно не робить, отак воно робить. Ось, а бачите, оцей зелений г- огоньок, але спішка шка не світиться білим, бо тут немає касети. Це касетний фотоапарат. І ось такий ще чехол, от, от фотоапарат ось. От тут він, він тут отак сидить, а там лежить. Ми такі, ми таке знайшли на мусорці.